Нам дано рівнобедрений трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С. Кут суміжний з кутом А. Ну, напевне, це кут Б А Д. За умовою дорівнює сто п'ятдесят три градуси. Потрібно знайти кут С трикутника А Б С. Знайдемо кут Б А С, який суміжний з кутом Б А Д. Отже, кут Б А С, щоб знайти, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо сто п'ятдесят три і будемо мати двадцять сім градусів. А далі ми можемо сказати, що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Основа А С, отже, ось цей кут А і кут С даного трикутника рівні. Тому кут С також буде дорівнювати двадцять сім градусів. Наступна задача. Одна сторона трикутника у два рази менша від другої і на двадцять сантиметрів менша від третьої. Отже, запишемо перша сторона, друга сторона і третя сторона. В цій задачі ми вибираємо порівняння в і через х позначимо меншу зі сторін в цьому порівнянні. Отже, одна сторона трикутника у два рази менша від другої. Тобто перша сторона у два рази менша. Отже, перша сторона буде дорівнювати х сантиметрів. Відповідно, друга сторона у два рази більша, а отже два х сантиметрів. І ця ж перша сторона на двадцять сантиметрів менша від третьої. А отже, третя сторона на двадцять сантиметрів більша від першої, тому буде дорівнювати х плюс двадцять сантиметрів. Нам відомо периметр трикутника, а це сума довжин його сторін, тому складаємо рівняння. Х плюс два х і плюс х плюс двадцять. За умовою у нас периметр сто вісімдесят сантиметрів. Далі дане рівняння ми розв'язуємо. Зводимо подібні. чотири х плюс двадцять дорівнює сто вісімдесят. Знаходимо чотири х, двадцять переносимо вправо, змінивши знак. Отже, чотири х буде дорівнювати сто шістдесят. Для того, щоб знайти х, ми сто шістдесят ділимо на чотири і отримуємо х дорівнює сорок. Ми знайшли х, а нам потрібно знайти найбільшу сторону трикутника. Ну, якщо х – це перша сторона, то, відповідно, перша сторона буде дорівнювати сорок сантиметрів.
Друга сторона два ікс, отже, два множимо на сорок, вісімдесят сантиметрів. Ну і третю сторону, для того, щоб знайти, ми до сорока додаємо двадцять і отримаємо шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів, третя сторона. Так як у відповідь ми маємо записати найбільшу із сторін, то ми пишемо вісімдесят сантиметрів. Відповідь вісімдесят сантиметрів. У нас є трикутник А Б С і його медіана Б М. Вона поділила сторону А С навпіл. Далі, на продовженні за точку М відклали відрізок М Н, який дорівнює медіані Б М. У нас це показано на малюнку, що М Н дорівнює Б М. Нам потрібно знайти кут Н Ц Б. Н Ц Б, от він цей кут, який нам потрібно знайти. Якщо відомо, що кут Б А С п'ятдесят три градуси, Б А С п'ятдесят три градуси, і кут Б С А, Б С А, от він цей кут, він дорівнює сорок вісім градусів. Ну, той кут, який нам потрібно знайти, кут Н Ц Б, це сума кутів Б С А і Н Ц М або Н Ц А. Отже, запишемо, що кут Б С Н це кут Б С А і плюс кут, ну, можна писати М Ц Н. М Ц Н. Кут Б С А нам відомо, тому нам потрібно знайти кут М Ц Н. Як ми це зробимо? Давайте розглянемо трикутники А Б М і М Ц Н. Отже, трикутник А Б М і трикутник Н Ц М. Доведемо, що ці трикутники рівні. Знайдемо у них відповідно рівних три елементи. Перший, другий, третій. Отже, що рівне в цих трикутників? Ну, відрізок А М дорівнює М Ц, тому що Б М – це медіана. Отже, А М дорівнює М Ц.
Далі ми відклали відрізок ен ем, який дорівнює відрізку бе ем. Отже, ем ен дорівнює бе ем. Два елементи є. Третій шукаємо, що ще є рівних у, ці, у цих трикутниках. Ну, напевне, оці кути, тому що це вертикальні кути. Отже, кут А М Б дорівнює кутові Ен С М. Ми маємо три відповідно рівних елемента, тому давайте подивимося на один з трикутників, от, наприклад, на оцей, і побачимо, що у ньому показано дві сторони і кут між ними. Отже, трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, тобто за першою ознакою рівності трикутників. Тому ми запишемо, що трикутник А Б М дорівнює трикутнику С Н М. Перша ознака. А якщо трикутники рівні, то у них і рівні відповідні кути. Отже, кут Б А М дорівнює кутові Н С М. Ну і нам відомо кут Б А М, він дорівнює п'ятдесят три градуси, отже, даний кут також п'ятдесят три градуси. А тому ми шукаємо кут Б С М, додаємо кут Б С H, який дорівнює сорок вісім градусів, і кут ем, М С Н, який дорівнює п'ятдесят три градуси. Як ми бачимо, в сумі ми будемо мати сто один градус. На рисунку А О дорівнює О Д показуємо кут Б А О дорівнює куту С Д О. І відомо кут А Б Д, який дорівнює п'ятдесят градусам. За умовою нам потрібно знайти кут А С Д. Розглянемо трикутники А Б О і трикутник Д С О. Доведемо, що ці трикутники рівні. Що ми маємо? Отже, за умовою А О дорівнює О Д, за умовою кут Б А О трикутника одного дорівнює куту С Д О іншого трикутника. Ну і кут Б О А дорівнює куту С О Д. От вони, ці кути рівні, тому що це кути вертикальні.
Таким чином, трикутники будуть рівні за стороною і прилеглими кутами. Отже, трикутник А Б О дорівнює трикутнику Д С О. За стороною прилеглими кутами, за другою ознакою рівності трикутників. А якщо трикутники рівні, то й відповідні кути у них рівні. Тому кут О С Д, а це якраз той кут, який нам потрібно знайти, тому що кут О С Д і кут А С Д – це один і той самий кут. Тому кут О С Д буде дорівнювати куту А Б О і дорівнює п'ятдесят градусів.